Квашені помідори. Як я квасю помідори на зиму? Банку мию содою, не стерилізую, гарно мию содою харчовою, ополіскую, висушую. Помідори помила, помила кріп, петрушку і хрін. Можна ще листочки з вишні, листочки смородини, але я не ложу. Може, в другій партії. Потім перець гіркий, це хто хоче, по бажанню, хто любить трошки гіркеньке. Часник, перець горошок чорний і перець, перець ось душистий, теж чорний душистий. Цукор, сіль, гірчичний порошок. Оце що потрібно для квашення помідорів. Ну що ж, поїхали. Беру ось зонтик з кропу на низ. Так само хрін, петрушку, зелену петрушечку вкидаю в баночку. Так. Потім беру перець. Це я відміряла на банку штук дванадцять чорних і штук п'ять душистого перчику. Висипаю. Ось так. О. Потім кидаю часничок. п'ять зубочків приблизно на баночку трьохлітрову і по бажанню гіркий перець. Але там я ложила перець гіркий, а тут я не буду ложити в цю банку. Але це по бажанню. І що? Наложуємо помідори. Помідори я ложу різні. Спочатку які більші ложу на дно. Отак. Потім які менші, щоб заповнювати, чим щільніше, тим краще, менше піде розсолу. І жовті помідорчики взяла. Отак я наложую повну баночку. Помідори ці не дуже перекисають, тому що зверху я ложу гірчицю. Можна і без гірчиці, хто не любить там чи ще що, можна і не без гірчиці. Просто зверху хорошо листочком хрону заложить і залить треба водичкою так, щоб покрило всі помідорчики і листочок, щоб не було видно помідорчиків. Тоді вони не заснядюють, як у нас кажуть, і виходять смачні.
Я ще закриваю шестидесятники, але це в другий раз покажу вам. Тож через шістдесят днів у мене вони вже готові. Ці теж, якщо хто бажає, щоб вони швидше прокисли, залишає в хаті недільки на дві. Приоткриє так кришечку, щоб виходили гази. І потім будуть швидше помідорчики. А хто хоче, щоб вони були на пізніше, їх потрібно винести у холодне. Я виношу куди? У погріб, так як я живу в селі. Ось я наложила помідорчики. Так, тепер беру петрушечку. Можна отуди, куди можна запхати. <laughs> Туди запихаю петрушечку. Зверху ще часничок положу. Я люблю часничок, то ложу його багатенько. Вони тоді смачні, получаються, помідорчики. Ще ось зонтик запхаємо туди кропу. О, так. І бачите, у мене помідори, получаються, до отут шийка без помідорів. Тепер взяти листочок хрону і хорошо-хорошо його вкрити, ці помідорчики. Ну, одною рукою не так у мене виходить, як, але тринога зламалась, то я вам уже так і покажу. Ось я хорошо закриваю помідори. Хрін беру, закриваю хорошо його, бачите? Хорошо-хорошо закрила. А тепер роблю розсіл, так як я зробила раніше. Ось розсіл готовий в мене, але я розкажу. На п'ять літрів води треба, я беру, я беру триста п'ятдесят грам солі і п'ять столових ложок цукру. Я ось готовила на ті помідори. І ось я тільки розколочу. Це остаток із тих цих. І ось я так заливаю, бачите? І заливаю я о, бутель свій. Зараз залємо помідорчики, о, щоб повен був бутель. Отако. Бачите? Чуть-чуть у мене розсол остався, це хорошо. Ось я залила. Подивіться, бачите, як кажуть, зверхом.
І отак воно в мене стоятиме. Ті бутлі вчора я зробила, а цей, щоб вам показати. Отак стоїть до ранку. Вранці що я беру? Я беру гірчичний порошок. Отакий гірчичний порошок. Набираю в ложку. Я вже приготувала все. І показую. Ось дивіться. Отак беру і засипаю гірчичним порошком бутель. Отак. О, зараз. Ось, бачите? Отак. Зверху ось. Засипала гірчичним порошком. І що тепер зроблю? Накрию кришкою отак. А цей бутель, він мене постоє, водичка трошки просяде, і я вранці засиплю гірчичним порошком. Але можна не засипати гірчичним порошком, хто не хоче. Ті, що з гірчичним порошком, ось так я засипаю, бачите, вони стоять довше не прокисають. Ці швидше прокисають. Але отак, як я налила води, ось, бачите, повно, я беру і закрила кришкою капроновою. І отак відправляю зразу в погріб. Потім, коли пройде время, там через неділі дві-три я гляну, якщо води поменшилось, можу соляну воду додати в цей розсіл. Якщо ні, то так вони й стоять. Помідори получаються смачні, ну дуже смачні. Всій моїй родині подобаються, чоловікові. Хто приходить в гості, полюбляють такі помідорчики. Ось так я закриваю. О. Кришку не взяла другу. Зараз попробую одною рукою відкрити оці помідорчики. О, оце бачите, ось о, помідори. Зараз відставлю ці, що залишились. Ось оце я вчора ввечері закривала. Бачите, ось такі помідори, ось, о, і зверху гірчиця. І отак я закриваю помідори. Ну що, кому сподобалось, попробуйте. Може, вам сподобаються такі помідори. Нашій родині подобаються. Смачного всім!